Мене звати Василь Іванович, фамілія Гурський. Народився я в Карпатах. В красивому селі називається Орів. То є село на межі трьох районів – Сколівський, Дрогобицький і Стрийський. Народився в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Мені зараз виповниться сімдесят чотири роки. В даний час я живу у Львові. Ну як, моя молодість була, як хлопець з села. Пас худобу, рвав черешні, купався в чистенькій річці, домашня робота всяка. І пас худобу, і косив траву, і на городі робив. Ну, в мене ще молодість нічого не боліло, такого, щоб боліло. Нічого не відчув взагалі. Та то вже було після служби в армії, як вже був на роботі, почали коліна боліти. Я трошки терпів, що робити було. Нікуди не звертався, терпів. Ну, вже почав думати щось, щоб полегшити свій стан. Ну, я почув, що є апарати якісь, які можуть покращити здоров'я на якийсь час. А потім за саме знову. Чим більше старієш, чим більше років, тим воно більше є своє дає. Зранку вставав, встаєш, вроді би то болить, то болить, то болить. Ой Боже, та яку жінку! Воно, ну як, якби заболить, то воно заболить, чути, що болить. Я не знаю, що з цим робити. Я дізнався про Майстер Плюс десь роки три тому, чотири, певно. Порекомендували мені, що є такий апарат, який називається Майстер Плюс. Так, казали, що допоможе.
І що ви от
Але я того не повірив. Але пізніше переконався. Ходити тяжко було. Почав тим займатися, відчув якесь полегшення. Добре було. Відчув, що я молодший став. І перестало боліти, майже перестало боліти. То є апарат, в який я не вірив. Але він діє нормально і від нього є користь.
Так що його треба використовувати. Як кращий стан, кращий настрій. І все краще є. <laughs> Мабуть, якби його не було, то я б сидів вдома і нікуди не йшов. А так ще ходжу. Я думаю, що Майстер Плюс повинен допомогти кожному, хто повірить в нього і починає лікуватись, починає приймати ті процедури, що, що повинні бути. Я людина, яка хворіє, побажав би придбати, але найперше узнати, де його можна придбати його. І придбати для сім'ї. І бажаю здоров'я всім. Саме краще здоров'я і мирного неба. Я бажаю всім здоров'я, щастя, успіхів у роботі, в житті. І бажаю придбати Майстер Плюс і використовувати його. І живіть на всі сто.
сто плюс Medical. Живи на всі сто.